Минула доба у районі проведення АТО завершилася певним зменшенням активності російсько-окупаційних угруповань. На відміну від попередніх днів, противник не застосовував озброєння, калібр якого перевищує сто міліметрів. Проте до повної тиші на Донбасі ще дуже далеко. Так ввечері і вночі бойовики чотири рази відкривали вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, великокаліберних кулеметів, гранатометів по наших позиціях на підступах до Авдіївки. З цієї ж зброї бандити тричі били по шахті Бутівка. Також наприкінці доби під обстріли незаконних збройних формувань потрапили сили АТО в Опитному та Пісках, а близько двадцять другої години внаслідок обстрілу нашого опорного пункту у селищі Луганське один український військовий отримав поранення. На Маріупольському напрямку було більш спокійно. Проте і тут ворог зі стрілецької зброї невдало намагався спровокувати українських захисників неподалік Широкіного та Водяного. На Луганському напрямку близько дев'ятнадцятої години бандити випустили щонайменше дванадцять мін калібру вісімдесят два міліметри по нашому опорному пункту у Кримському. Внаслідок цього обстрілу двоє бійців отримали поранення. Також варто відзначити, що вчора практично на кожну вогневу провокацію ворога сили АТО відкривали щільний вогонь у відповідь. Суворо дотримуючись мінських домовленостей, українські військові вкотре довели ворогу, що на кожен обстріл позицій сил АТО бандити отримують асиметричну відповідь, яка нерідко множиться удвічі. Загалом за минулу добу бандформування тридцять один раз порушили перемир'я. Троє українських воїнів отримали бойові поранення. Втрати ворога уточнюються.